Головне на Полтавщині за сімнадцяте липня. На Полтавщині через непогоду сталося відключення електропостачання. Без світла залишились жителі шести населених пунктів Шишацької і Лохвицької громад. Також внаслідок аварії на трансформаторі знеструмлено чотири населені пункти Білицької громади. Загалом в області без електрики двісті двадцять три юридичних та дві тисячі дев'яносто вісім побутових споживачів. Про це повідомили у Полтавській ОВА. У Піщанській громаді на Полтавщині встановили перший в області кетонаф на честь загиблого воїна. У Миргородському районі водій отримав травми внаслідок аварії. У Семенівці сталося Д Т П за участю велосипедистки. У Полтавській політехніці відзначили переможців ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять з настільного тенісу. Дзюдоїсти з Полтавщини вибороли золото на Кубку України та принесли області командне третє місце. А більше новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.